Я бросаю роботу, я бросаю цього чоловіка, ця жінка мені не підходить, я її також бросаю, я все бросаю. Якщо це вам хтось порекомендував, треба запитати, а хто потім буде розгрібати наслідки ваших спалахованих рішень, тобто такі, котрі були екстремально швидко вирішені. Хто? Зрозумійте, будь ласка, наприклад, робота. Якщо ви вирішили її кинути, окей, це прикольне рішення, це зміна праці, але зрозумійте, що на деякий час ви будете безробітні. Ви повинні розрахувати, як, що, де і як у вас хватить грошей, чи є у вас вакансії, чи може вам потрібно буде час та гроші на перекваліфікацію. Де це все взяти? Друге, наприклад, ви живете зараз з партнером, котрий а, являється добитчиком для вашої сім'ї. Тобто у вас є гроші, щоб поїсти. І треба тут також це враховувати. Імпульсивно розрізати можна. Але вспомніть е, по, е, пословицю, якщо ти видернеш волосся з голови, назад його не вставити. Оцей пучок, що буде у вас в руці, він назад не повернеться. І це те ж саме. Тобто, якщо ви вирішили це розрізати, відносини, можливо, це якісь партнерські стосунки, можливо, це інтимні стосунки, можливо, це а, робота, праця, тобто все, з чим ви зараз маєте, а, ну, скажімо так, ви цим працюєте, то для того, щоб це розірвати, вам потрібен план. Що таке план? З чого він складається? По-перше, ваше бажання. Але це не усе. Друге, що ви будете робити? Прям задати собі запитання, що я буду робити, коли це справдиться. І відповіді повинні бути оце, оце, оце. А не так, як ми зробимо дитину, Бог дав дитину, дасть і на дитину. Скільки я бачив таких людей, котрому ніхто не давав на дитину, і потім та дитина була, як бур'ян в полі росте, грязна чумаза без, без нічого. Чому так відбулося? Тому що батьки не подумали заздалегідь, як вони будуть дитину кормити, за що вони будуть купувати їжу, підгузки тощо, чи є в них ресурси, чи міцна в них сім'я, і так далі, так далі, так далі. Тому, якщо ви щось вирішили, беремо та робимо to-do list. По-перше, що я отримаю, якщо я це розірву зараз? І повинна тут бути аналітична аналітика. Ви пишете ось це, ось це, ось це, ось це, ось це. Ніяких таких міфічних тем, ніякої води, тільки факти. Друге, що я отримаю, коли я це розірву? Оце, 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 оце. Що, яка буде ціна мого рішення? І ви пишете, ціна буде таке, що в мене не буде партнера, в мене не буде кохання там на протязі двох-трьох місяців, може в мене не буде грошей. І ви це все виписуєте. Хоробро пишете, що ви зараз отримаєте. Усе-усе.
І останнє, ви, ви, ви виписуєте, що я можу зробити, щоб моє рішення мене не вкусило за дупу. І ви прям пишете: так, я можу трошечки постривати, або так, в мене є грошей, якщо я брошу зараз працю на, там, наприклад, два місяці життя, тобто за два місяці я повинен або повинна знайти працю. Там, або і, і оце, оце, оце. А то виходить, знаєте як? Приклад. Люди розривають стосунки, котрі, ну там, ой, пристрасті не було. І розуміють, що в них нема часу праці так багато, щоб шукати наступного партнера, а мастурбувати вони не вміють. І в итоге через неділю від сексуального голоду людина сидить, от та калачиком скрутилася, нафіга я це зробив? І починається писати оце там партнеру е, прошлому, там давай зустрінемося на кофійочок, на чайочок, на все це фігня. Тому, котики, треба підготуватися, якщо це доленосне рішення.